По всій Україні Христос народився, весь народ радіє.
Ми прибули, господарю, до вашої хати.
Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився?
У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ой, так ми ж не самі прийшли. Ми козу з собою привели. Дозвольте козі розгулятися. Го-го-го, коза, го-го, сіра я, ой, розходися, розвеселися. Де коза ходить, там жито роди, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там жита сім куп. А у сосниці всі хлопці-стрільці стрелили козу, правоє вушко, правоє вушко, саме сердечко. Пусть! Ой, лишенько, що робити? Треба ж козу рятувати.
Треба лікаря викликати. А чи є серед нас лікар?
Нема лікарів, мабуть, всі на виклику.
Лікар є?
Нічого, ми звернемося до нетрадиційної медицини. Уставай, коза, вставай, сірая, господар іде, ковбасу несе, та ще й голубець на цьому кінець. Добрий вечір! Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами і веселими піснями. Христос рождається! Славімо Його! Миру, щастя, перемоги!